Знову є телеглядач. Добрий вечір, ми вас чуємо. Алло.
Алло,
Ставте своє запитання.
Слухаємо.
добрый вечер.
Добрий.
Э, Я хочу вопрос задать и заодно проконсультироваться. Первый медосмотр на работе я прошел в восемьдесят шестом году. У меня было давление сто сорок на девяносто. И сейчас в этом году я проходил так само сто сорок на девяносто. У меня вот стабильно уже, будем говорить, лет тридцать держится это давление, но я себя э, плохо не чувствую. Это первый вопрос. А второе, э, чем грозит, допустим, высокое давление, чем грозит низкое давление? Какие дают они э,
Значить, сто сорок на дев'яносто по сьогоднішнім стандартам вже потрібно лікуватися, особливо якщо воно повторюється, якщо воно не є синдромом на білий халат, то це вже потрібно лікуватися.
Побічні ефекти.
Можливо, за допомогою немедикаментозних методів спочатку. Високий тиск, як правило, грозить розвитком ішемічної хвороби серця, розвитку інсультів, інфарктів. Низький тиск, він значно безпечніший. Якщо він не різко і не є симптомом якихось серйозних захворювань, то він є значно безпечнішим. Як правило, інсульти та інфаркти при низькому тиску зустрічаються значно, значно рідше.
А Тарас Іванович,